Ух, м'ягесенький капець, дивіться, сідло, чик, гопа, піднялося. Ну, підриває, дай Боже, як літачок. Заїхав до нас такий велосипедик на повному фулі. Дуже добротний, електричний. Батарея тридцять шість вольт, мотор добротний тут стоїть. Panasonic, здається. Колеса двадцять сім і п'ять на системі десять на одну, десять передач. Дивіться. На Діорі нові. Комп'ютер тут, дивіться, в режимі він проїжджає мінімум п'ятдесят кілометрів. Наприклад, Power є, є спорт, є еко. В еко можна і під сто проїхати. В Power він же підриває дуже добре, ви самі бачили. Втулки діоровські. Дивіться. Тормоза гідравлічні, вилучка Fox. Дуже добротна така вилка нова, десь коштувала під тисячу доларів. Дивіться, які тут колодочки стоять з радіаторами, щоб не перегрівати колодки, щоб згори не розбитися. Такі колодочки теж дуже дорогі. Велосипедик в дуже добротному стані, як новий. В районі десь там на метр п'ятдесят, максимум метр сімдесят ріст. Подивіться, зі всіх сторін є педалька, все. Резина як нова, о, ще пупочки торчать, швальба. Кажу, двадцять сім і п'ять. Це сідло, то як то він? Дропер, дропер. Бачите, чик собі підставляєш на ходу. Є задній амортизатор, теж Fox. Має от раз, різні режими. Можна його взагалі заблокувати, він не буде, е, хитатися, якщо рівнесенька дорога, не буде амортизувати. Можна наполовину, можна зробити його дуже м'ягеньким, якщо вже там дуже великі ями. Плюс тут ще теж амортизаційна та стоечка. Все на пліму підвіситься. Когось буде цікавити, пишіть в районі такий апарат. Скільки ви думаєте коштує? А ну пишіть, хто вгадає. Зроблю хорошу знижечку. Так, зарядочка магніта в комплекті. Вон так, дивіться. Зараз, от бачите, тут має загорітися. Раз, чик. Опа. Бачите? Все, зарядка пішла, індикатор блимає. На дев'яносто відсотків батарея була заряджена. Тут маєте шістсот дванадцять В Х, тридцять шість вольт. Бачите, все працює, все в комплекті є, все в оригіналі. Когось якісь запитання, то пишіть.